Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що перед поїздкою в Німеччину та Францію президент Зеленський відсторонив ЄРМАКА від виконання обов'язків, прислухався до Сирського та союзників таки. Французькі ЗМІ з посиланням на Єлисейський палац повідомляють, що Зеленський і Макрон під час зустрічі підпишуть угоду про безпеку між двома країнами. Ця угода дотримується зобов'язань, які були прийняті у форматі G7 на полях саміту НАТО у Вільнюсі в липні 23-го року. Також 17 лютого президент виступить на Мюнхенській конференції з безпеки. На полях конференції у нього заплановані зустрічі з віцепрезиденткою США Камалою Гарріс, президентом Чехії Петром Павелом, прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксом, прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте та іншими лідерами держав та великих бізнесів. Кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня 2016 року по теперішній час очолює топ-корупціонерів, пише Євген Шевченко. Перше, Андрій Єрмак, корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів змінюють на інших. Проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Друге, Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірена особа прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату з тих 1,4 мільярда гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває. Четверте, Олег Татаров, довірена особа Єрмака, яка в грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктовій змінити підслідність у справі. Тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно й поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕП та суди і є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень. Хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.